Плакала Буча сльозами кровавими, і захлинався від болю Ірпінь. А у Дніпрі малюки під завалами лиш шелестіли вустами «Амінь». Харків під бомбами, дощ ллється з фосфору, а у Херсоні катівні для страт. І по ночах вчать молитви апостолу ті, кого струмом б'є названий брат. Ми всі чекаємо на друге пришестя, і все, і всі міняли на гроші хрести. Людство стоїть зараз на перехресті, все обирає, куди ж нам іти. Граємось долями, щиро страждаємо, дехто ще каже, що Бог бачить все, та вже часу на вагання не маємо. Нашу планету у прірву несе. Чи зупинити кінець ми зуміємо? Кожному відповідь варто знайти. Знищити зло на землі щиро мріємо. Тільки чи зможе це кожен пройти?